Друзі, усім привіт! З вами знову Cardmates, і сьогодні ми поговоримо про те, як же потрібно грати у фріролах. Фріроли – це чудовий спосіб для новачків заробити свій перший покерний капітал, не вкладаючи при цьому в гру жодної копійки. Багато успішних покеристів розпочинали свій шлях із фріролів, і тисячі марафонів від нуля до мільйона розпочиналися саме з безкоштовних турнірів. Попри те, що у фріроли грають переважно новачки, перемагати в таких змаганнях не так вже й просто. Адже на відміну від звичайних турнірів, гравцям тут немає чого втрачати, і дуже часто за столами трапляються ситуації, які просто не піддаються логічному поясненню. Ми підготували для вас кілька корисних порад, які допоможуть частіше оформляти заноси та успішно протистояти агресивним полянам у безкоштовних турнірах. Уникайте битви олінів на початку турніру. У фріролах дуже часто виникають ситуації, коли в перших роздачах гравці йдуть в олин. Ці постійні бомбардування можуть підштовхнути новачка зробити якусь безглузду й дорогу помилку. Ігнорувати постійні олини від опонентів може бути складно, але це єдине правильне рішення. Тут варто зберігати терпіння і робити кол олину лише в тому випадку, якщо ви точно впевнені в силі своєї руки або у вас є якийсь специфічний нотс на суперника. Не намагайтеся блефувати у фріролі. Як тільки ви зареєструвалися в безкоштовному турнірі, то варто одразу забути про будь-які спроби блефу під час гри. Найчастіше ваші опоненти навіть не зможуть зрозуміти, яку руку ви намагаєтеся зобразити. Ситуації, в яких ви отримуватимете кол від гравця, якому вже все одно із чим грати, траплятимуться занадто часто. Тому намагайтеся грати по карті і не ризикувати зайвий раз дорогоцінними фішками. Стандартного А Б Ц покеру цілком вистачить. Зберігайте турнірне життя якнайдовше. Динаміка гри у фріролах справді божевільна. Тут вистачає екшену вже з перших секунд, і часто на самому початку турніру ви зможете побачити гравців з просто неймовірними розмірами стеків. Але не варто думати, що вам терміново потрібно мати такий же величезний стек, щоб виграти турнір. Пам'ятайте, що абсолютно неважливо, що відбувається на початку фріролу. Середня та пізня стадії турніру мають значно важливіше значення. Просто грайте тайтово, терпляче чекайте на хороші руки і підходящі моменти, щоб подвоїтися. Грайте багато фріролів. На початку шляху новачкам доведеться зіткнутися із цілком очевидним фактом – неможливо вигравати в кожному турнірі. Тому потрібно намагатися грати якнайбільше фріролів, щоб частіше потрапляти у призи та швидше побудувати банкрол. Період безкоштовних турнірів є ідеальним, щоб без зайвих втрат освоїти навички мультитейблінгу. Намагайтеся поступово збільшувати навантаження, відкриваючи більше столів. Це обов'язково стане вам у нагоді в майбутньому, як у турнірах, так і у кеші. Дійте економніше у пізній стадії турніру. Одна з найпопулярніших помилок серед новачків – надто великий розмір оупенрейзів у пізній стадії турнірів.
При грі в неглибоких стеках недосвідчені гравці часто прив'язують себе до банку, відкриваючись рейзом у три з половиною або чотири великих блайнди, і потрапляють у неприємну ситуацію в разі трибету або олину від опонента. Варто запам'ятати, що коли у стеках гравців залишається не так багато фішок, то рейз мінімального розміру на префлопі так само ефективний, як і велика ставка. По суті, мінрейз дає вам більше можливостей для маневрів. Ви не прив'язуєте себе до банку і з мінімальними втратами можете скинути карту у відповідь на агресію суперників. Звичайно, це правило не стосується тих ситуацій, коли у вас на руках монстр. Але у випадку зі стілом блайндів мінрейзи особливо ефективні. Опоненти з короткими стеками більше піклуються про збереження фішок, аніж про шанси банку. Будьте готові до поразок. Як згадувалося раніше, ви не зможете вигравати в кожному турнірі, а тим паче у фріролах, де дуже багато чого залежить від прихильності удачі. Досить часто вас вибиватимуть з турніру опоненти, які зіграли неправильно, але їм просто поталанило. Тому не потрібно фокусуватися лише на виграші, завищені очікування лише додадуть гіркоти від поразки. Просто намагайтеся припускатися якнайменше помилок у грі і у разі виліту тут же реєструйтеся в наступному фріролі. Зрештою, зіграти у цих турнірах ви можете абсолютно безкоштовно, а тому ви нічого не втрачаєте. Ну що ж, ми сподіваємося, ці поради виявилися вам корисними і ви зможете успішно побудувати банкрол за допомогою фріролів. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!